Коли ми проводимо екскурсію Нанашковій хаті, ми багато розповідаємо про Бойківщину, ну і, звичайно, про відомих наших бойків, яким, безперечно, є Петро Яцик. Петро Яцик — це канадський мільйонер українського походження, бойко, який став, напевно, найбагатшим з нашого бойківського племені. Свої статки він заробив прозоро, своїм вмінням, розумом, хистом, працьовитістю. Він здобув такого статусу одного з найбагатших українців. В силу обставин, які змусили його у 23 роки покинути батьківщину, він все ж таки зумів в світі знайти своє місце, але він ніколи не забував, хто він є, звідки він є, і він дбав про нашу мову, літературу українську, він дбав про історію українську, він профінансував багато корисних проєктів для українців і для, ну, загалом для нашої нації. Ця книжка — це така його біографічна розповідь, така розмова з журналістом Михайлом Слабошпицьким, ну, в якій Петро Яцик фактично, якби, <laughs> це така сповідь його, якби висповідався, і він відкрив свою душу та розповів про свої переживання, про свої погляди на деякі сторінки нашої історії, свої погляди на деякі такі погані риси, які він побачив у своєму українському народі, в бойках. І він, ну, просто щиро от тут все описав. І таке, бачите, така головна тут теза: як стати людині багатою, а державі сильною. Петро Яцик тут чи не на кожній сторінці цієї книги бідкається та переживає, що в нас, в українців, в бойків, є така риса заздрості та риса не шанувати, не поважати, не сприймати як досягнення, успішність, багатство людей. Він каже, що <laughs> вся моя любов, нелюбов мого народу до мене заключається в тому, що вони не можуть пережити, що на тому стеблі, де хтось вирощує один помідор, я вирощую чотири. Петро Яцик, він навіть нервує. Я в цій книзі читаю, що він нервує з того, що в нашій релігії навіть, ну, не в релігії, а в проповідях священника, які він чув в Україні ще молодим юнаком, бо виїхав він з України в 23 роки, а А вже потім повернувся аж після здобуття незалежності, то він каже, що от ці проповіді, які він чув в юному віці, то священники наголошували, що успішна чи багата людина не має жодного шансу бути любимою Богом, потрапити до раю, бути шанованим від людей. І він наводить в цій книзі там біля 20 прислів'їв та приказок про те, що якщо ти багатий та успішний, то ти майже прокажений. Оце така філософія, яка дуже мучить. Це такі підходи такі до успішності дуже мучать цього відомого чоловіка, мільйонера доларового, тому що він каже, що це неправильно. І важко з ним не погодитися, виховувати таку якусь рабську філософію, якусь таку низьковартість в людей, якийсь такий пригнічений стан, таку убогість, толерувати бідність — це неправильно. Він закликає нас, він хоче, щоб ми гордилися, щоб ми тим, що ми успішні. Він хоче, щоб молоді люди вчилися, і коли ми їх вчили та навчали і розмовляли з ними про майбутнє в їхньому житті, то ми завжди казали їм, що ми хочемо, щоб вони були успішними, щоб вони були багатими, щоб вони робили багато корисних речей, але не казали до них: «Будьте цоп-цебе, тихо-тихо, ото будьте рабами, скоріть голову і будьте якимись такими другорядними». Петро Яцик дуже хотів, ось, щоб ці українці міняли свій підхід до таких людей. Ну, напевно, роки, столітні роки окупацій, також Радянський Союз, потім комунізм та соціалізм, вони трошки вплинули, знаєте, на світогляд українців і трошки відбили мозок, якусь частину мозку в якоїсь кількості людей, які твердо не хочуть сприймати і не розуміють того, що все ж таки нам вартує мати своїх успішних людей, нам вартує мати своїх українських людей, які здобудуть успіхи, в тому числі і в зароблянні грошей. Це також важливо. І ось ми маємо тепер таку книжку в себе, бо коли ми проводили екскурсію, ви нас запитували, а де можна придбати таку книжку? Тепер таку книжку можна придбати в нас, видавництво «Ярославів Вал». Ми закупили 10 книжок, але вже залишилося 9, бо вчора привезли і одну книжку вже вчора зразу купили наші відвідувачі. Тож, на Нанашковій хаті ви зможете собі придбати роздуми такого філософа Петра Яцика про нас, українців.